Розглядаємо ручні преси для цитрусових. В наявності найбільший вибір даних соковижималок, які підходять для апельсинів, гранатів, грейпфрута, лимона, лайма. У нас ви можете знайти соковижималку для різних об'ємів, як для дому, для вашого дизайну, для вашої кухні, так і для постійної роботи в барах, ресторанах, фудтраках. Особливо користуються попитом на ринках. Ви могли б звернути увагу, що дані соковижималки використовуються в кав'ярнях, де потрібно розбавити дизайн закладу, дизайн вашої кухні, привернути увагу дітей до свіжовичавленого соку. В наявності найбільший вибір даних соковижималок. Саме важливе при виборі даного обладнання – це вага. Соковижималки повинні бути від 7 кг і більше. Тільки така вага соковижималки допомагає якісно і чітко здобути сік з будь-якого продукту.